Чи пояснив я тобі колись, що таке божевілля? Це божевілля. Це робити одну і ту ж саму довбану річ знову і знову по колу, чекаючи на зміни. Це є божевілля. Коли я почув це вперше, мені здалося, що це якась хрінь, тож бум! Я пришив його. Справа в тому, що... Гаразд. Він мав рацію. І я побачив це всюди, куди не глянь, це довбані мудаки. Куди не глянь, вони роблять одне і те ж саме. Знову, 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 знов. Я думаю, цього разу все буде інакше. Ні-ні-ні, прошу. Цього разу буде все інакше. Мені шкода. Мені трохи бісить, що... Чому ти дивишся на мене? Га? У тебе щось не так з головою? Ти ще жартуєш з тобою? Думаєш, я заливаю тобі? Пішов нахуй! Ясно? Пішов нахуй! Так, треба розслабитись. Селестіо, спокійно. Суть у тому, чуєш? Суть у тому, що я тебе вже вбивав колись. Не думай, що я божевільний. Ну нічого. Це як вода під мостом. Чи пояснив я тобі колись, що таке божевілля?
О боже.
А, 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 ай!
Щоб ти здох!